87% людей, які користуються Binance, не вмикають цю функцію і тому втрачають гроші. Всім привіт! Насправді озвучені мною статистичні дані я видумав, і цих даних ви ніде не зможете знайти, скільки людей не користуються цією функцією. Ці дані, напевно, є в Binance, але він не робить їх публічними. Але я впевнений, що більшість людей не вмикає цю функцію. Так само робив і я, хоч я і користуюсь Binance вже більше року. Але чомусь я пропускав цю функцію і тому так само втрачав гроші. Але перш ніж розповісти, що це за функція і як її вімкнути, треба трошки розказати термінологію Binance і про мій досвід. По-перше, нам треба дізнатися, що таке P2P, мерчант, хто такий мейкер і тейкер, і як це все працює на Binance. Якщо забити в Google мерчант це, то написано, що це походить від англійського слова merchant, що в перекладі означає торговець або комерсант. Хто такі мерчанти на Binance і що вони роблять в Binance P2P? Якщо перейти на Binance P2P, це така послуга на Binance, де можна купити або продати криптовалюту за фіатні гроші, за гривні або долари. Причому ви їх купуєте не у Binance напряму, а купуєте у людей напряму, P2P, peer-to-peer воно означає, тобто від людини до людини. Так от, якщо ми перейдемо на вкладку торгівля, Trades в мене, і перейдемо на вкладку P2P, тут ми можемо купувати основні пари на P2P торгівлі за гривню, скажімо. Такі валюти, як USDT, Tether, Bitcoin BTC, BUSD, це долар Binance, BNB це Binance Smart Chain, їхня основна валюта, Ефір, SHIB і таке інше. Також ви можете на цій вкладці продавати ці криптовалюти. Так от, ці оголошення, які ви тут бачите, створені такими самими людьми, як і ви. Ви можете купити чи продати там за гривню, у мене справа зверху стоїть гривня. По-перше, ви можете створити самостійно таке оголошення. І, в принципі, ви вже стаєте мерчантом в цій ситуації, але на Binance мерчант — це трошки інша інше поняття. Так от, ці люди, які розміщують ці оголошення, і ви бачите їх тут у списку, це є мейкери, тобто вони створюють це оголошення, а ви приймаєте умови цього оголошення, тобто ви стаєте тейкером. Ви можете стати мейкером, створити своє оголошення. І ви пробуєте купити, допустимо, з українських банків, і ви маєте якусь суму на руках, наприклад, 500 гривень ви хочете купити. Чим менша сума, тим невигідніші курси на P2P торгівлі. Нажимаємо Confirm і дивимося, що розброс цін. Ми купуємо USDT за 40,33, а продати можемо за 39,93. Тобто на цьому вони і заробляють. Вони продають по, ми купуємо, вони продають по 40,33, самий кращий курс. А, ну, якщо в нас невелика сума грошей. А продають нам по, то есть, а купують потім у нас за 39,93, якщо в нас невеликі бюджети. Я собі так подивився, що це великий доволі зазор, і думаю, а як би це стати самому цим мерчантом на цьому Binance? В одному з відео я побачив, що об'єм торгів має бути від 4 біткоїнів на місяць. Якщо порахувати по 20 тисяч один біткоін доларів, то це 80 тисяч обороту треба на P2P зробити для того, щоб стати мерчантом. І також зробити мінімум 200 транзакцій за останніх 30 днів. Такі об'єми великі, але потім я подивився, що в принципі, хоч я і не являюсь мерчантом, я можу сам створити своє оголошення. І своє оголошення я можу створити на вкладці Ads, реклама, типа. Хоч я і не являюсь мерчантом. Ads. У мене є оголошення, яке офлайн, і я, в принципі, по ньому зробив одну зділку. Але я не міг побачити своє оголошення в списку оголошень. Я створив своє оголошення, але просто я тут через Revolut, через купляв чи продавав, я вже не пам'ятаю. Я купував USDT за долари, які в мене на аккаунту Revolut були. Я не міг побачити свій ордер, оце оголошення в списку. Я не зрозумів, в чому причина. До мене дійшло, що треба змінити якраз оцю настройку, яка є за замовченням увімкнена у програмі, а її треба вимкнути. І як це зробити на мобільному девайсі? Переходимо у фільтр, там де ми вибираємо кількість грошей, яку ми хочемо Ввести чи вивести на біржу. І вибираємо банки. І тут є таке поле Only Show Ads from Merchant. Показувати оголошення тільки від мерчантів. За версією Binance, мерчанти — це ті люди, які пройшли цю процедуру, які мають величезний об'єм торгів, які показали свій паспорт і записали це відео і завантажили, і воно пройшло перевірку. Це супер довірені особи. Я цю процедуру пройти не зміг, бо в мене обороти були невеликі, і тому моє оголошення тут не показувалось. Якщо зняти цю галочку Only Show Ads from Merchant, показувати оголошення тільки від мерчантів, знімаємо її, друга знизу оця, і нажимаємо Confirm. В принципі, можемо зразу побачити, що курси криптовалют зразу міняються. І тут ми бачимо оголошення від тих людей, які ще не стали мерчантами, але які, в принципі, по ідеї хочуть стати мерчантами, бо тоді буде нормальний зазор в торгівлі цією криптовалютою. Але для цього їм треба зробити обороти, і тому вони мають виставляти ціни, конкурентні ціни, скажімо, самі дешеві ціни. І, допустимо, коли ми продавали USDT, і в нас було оголошення тільки ми хотіли продати USDT, які у нас є на Binance, ми їх могли продати по 39,93, і я продавав там, скажімо, 500 гривень. Якщо зняти цю галочку і нажати Confirm, і знову нажати продавати. Насправді не сильно гарний приклад, але тут є ще одне оголошення, яке чуточку краще, чим попереднє. Не 39,93 ми можемо продати, а 39,94. Часто трапляється так, що ця різниця не на одну копійку, якщо ми перейдемо, наприклад, в вкладку Buy. Якщо галочка ввімкнена, саме дешева сума, яку ми можемо купити з українських банків, це 40,33. Але якщо ми знімаємо цю галочку, то ми вже можемо купити по 40,18 з українських банків. Чому так відбувається? Ну, по-перше, ці люди хочуть зробити оборот торгівлі ці P2P, щоб стати мерчантами і тоді продавати по вигіднішим курсам. Тому що в основному люди не знімають цю галочку, я впевнений. Можете написати в коментарях, чи знімаєте ви цю галочку, чи ви не знали так само, як і я, допустимо.
Так от, їм треба зробити ці обороти, вони виставляють вигіднішу ціну, і ви можете знайти угоду по вигіднішій ціні. Ви можете продати дорожче і купити дешевше. На що треба звертати, коли ви купуєте чи продаєте тих людей, які не являються мерчантами? По-перше, як відрізнити в цьому списку мерчанта від немерчанта? Якщо ми нажимаємо і включаємо показувати тільки від мерчантів, що бачимо, що кольорова гама трошки змінюється. По-перше, перша літера біля імені ніка змінюється на золотий колір, так скажемо. І галочка з'являється справа від ніка, галочка така в зірочці. Це значить, що це мерчант. Якщо ми знімаємо цю галочку, літера біля ніку стає сірою і галочка біля мерчанта зникає. Оце значить оголошення від людей, які не стали мерчантами, не пройшли оті всі процедури. Вони не стали супер-супер довірними. Але як ми можемо подивитися і зорієнтуватися, чи можна, в принципі, їм довіряти, чи не можна. Справа ще є таке поле, якщо правіше над кнопкою Buy подивитися, і ми можемо побачити, скільки торгів ці люди зробили. 86 оцей бішоп зробив торгів, і 100% із торгів він зробив. 619 торгів тут також було зроблено, виконано 99,6% замовлень. Якщо у людей багато виконаних замовлень, і вони роблять багато торгів, значить, в принципі, таким людям можна довіряти. Особливо, якщо ви не торгуєте на великі суми, то, в принципі, можна знайти, можна сказати, на будь-який бюджет. Від 100 гривень все починається оголошення. Так ви можете, в принципі, знайти вигідніше оголошення по купівлі чи продажу криптовалюти. І на цьому економити гроші. Я так зараз і, в принципі, і роблю. І продаю свою криптовалюту, яку я заробляю на деяких проєктах. В основному вже не мерчантам, а цим людям, які з сірим ніком, так скажемо. Напишіть в коментарях, чи знали ви про цю галочку. Можливо, у нас вийде зібрати справді якусь статистику, чи вийде у нас 87%, як я сказав на початку відео. Ну і зараз ми перейдемо до нашої традиційної рубрики «Скільки грошей ви заробили на підтримку Збройних сил України». З нашого останнього відео в Монобанку двоє людей отримали картки від Монобанку. Дякую вам дуже велике. Вони отримали по 50 гривень собі на рахунок кешбеку. Я отримав також 100 гривень на рахунок кешбеку, які будуть перераховані на фонд «Повернись живим».
Набагато більше людей отримало віртуальну картку в Абанку. Ну, тут зрозуміло, бо це картка, за яку навіть не потрібно нікуди ходити. Для чого вам потрібна ця картка від Абанку, можете подивитися в одному з відео, в якому я розповідав про прокрут через цю картку. І з нашого останнього відео на мій рахунок кешбеку прийшло 1100 гривень. Тобто на рахунок людей, які зареєструвались по моєму реферальному посиланню, яке є в описі під відео, також прийшло 1100 гривень. 22 людини також отримали картки і отримали по 50 гривень на рахунок кешбеку. Я ці гроші, які я отримав на рахунок кешбеку, перераховую на підтримку Збройних сил України. І зараз ми це зробимо. Спочатку виводимо на карту, платимо податки в районі 20%. Знайдемо сайт фонду «Повернись живим» Save Life in UA. 885 гривень. Так, оплата пройшла успішно, 885 гривень. Завдяки вам, тому що ви реєструєтесь по моєму реферальному посиланню в опису під відео і отримуєте кешбек 50 гривень, ми перекинули 885 гривень на допомогу фонду «Повернись живим» і фонд, який допомагає армії в матеріальному забезпеченні. Також ми перекидаємо по 1 гривні за кожного підписника, який підписався на цей YouTube канал. Подивимося, скільки людей підписалося з останнього відео. 02.09 у нас було 1494 підписники. На сьогоднішній день у нас є 1685 підписників. 191 людина підписалася на мій канал. Дякую вам. Ми перерахуємо 191 гривню ще на благодійний фонд Сергія Притули. 191 гривня. Так, 191 гривня відправлена. Дякую всім, хто підписується. До нових зустрічей в ефірі. Разом переможемо.